Україна готується до розробки власного ядерного арсеналу і ядерної зброї вже незабаром. Якщо не НАТО, то тоді в Україні буде ядерка. І що сказав Валерій Залужний про мобілізацію жінок? Допустив. Вітаю вас, друзі, мої шанування. Це сьогодні четвер вечір, сімнадцяте жовтня. Я Олександр Мусієнко. Формат вечірнього зведення для вас. Отже, Володимир Зеленський перебуває зараз в Брюсселі, де у нього відбуваються зустрічі з генеральним секретарем Марком Рютте, а так само зустріч із керівниками європейських країн, держав Європейського Союзу. На рівні глав держав відбувається форум. Зараз, на сьогоднішній день, вже є певні підсумки. Справа в тому, що видання The Daily Mail публікує проєкт підсумкової заяви за результатами зустрічі, в якій йдеться про те, що країни Європейського Союзу готові підтримувати Україну стільки, скільки доведеться, і Росія не має перемогти, Росія не може превалювати і домінувати. Ось, власне кажучи, про що йдеться в цій заяві. Тобто заява як мінімум, заява як мінімум фактично стосується того, що Україну треба підтримувати і надалі, як мінімум стільки, скільки потрібно, щоб Україна мала змогу себе захищати. Ось, в принципі, на сьогоднішній день до чого зводиться європейський вектор підтримки, і це добре, принаймні це. Тобто європейські країни задекларували подальший рівень підтримки України, Норвегія заявила про передачу літаків еф шістнадцять, Норвегія не член Європейського Союзу, але член НАТО. Так само, відповідно, є певний прогрес. В той же час, як стверджує теж Daily Mail, що, в принципі, на сьогоднішній день є дві країни, які не дуже підтримують членство України в НАТО негайно. Це Сполучені Штати і Німеччина. Ну, для нас це не новина, це, в принципі, відомо із минулих самітів НАТО. І саме ці країни, вочевидь, мав на увазі президент України Володимир Зеленський, коли цього року відвідував Вашингтон. Буквально а, в вересні місяці, буквально місяць тому під час поїздки української делегації, де на зустрічі з українською громадою, з представниками української громади США, Володимир Зеленський заявив про те, що а, фактично є дві країни, які треба переконати. Він не назвав їх, але з того, що як розвивалися події, і відомо раніше, очевидно, що це саме ті ж самі Німеччина і Сполучені Штати Америки.
Отже, з Європейським Союзом зрозуміло, заява буде передбачати підтримку України військовими, фінансовими, політичними та дипломатичними методами, а, стільки, скільки потрібно. Ну, тобто, стратегія як мінімум підтримувати Україну надалі і пережити Путіна. Щодо плану перемоги, який президент України презентував главам держав Європейського Союзу, обговорення тривають і дискусії будуть продовжуватися. Зараз уже відомо, що є окремі країни, які публічно, схвально висловилися про те, що, про те, що план дійсно важливий і він має необхідні аспекти і такі, які дійсно можуть змінювати ситуацію на користь України на полі бою і до чого потрібно дослухатись. В той же час президент України вкотре наголосив про те, що Україні потрібен щит неядерного стримування. Я прочитав публікацію The Times британської сьогодні, і, в принципі, там експерти погоджуються із моєю думкою, яку я висловив напередодні на своєму каналі, про те, що, в принципі, щит неядерного стримування може передбачати як розташування на території України сучасних систем протиракетної і протиповітряної оборони, багатоешелонованої, достатніх в такій кількості, щоб боротися з різними типами загроз, це і балістичними, і крилатими ракетами, ну і також, ну, в першу чергу цих, тобто такі як Ті Ейч ей Ді, додаткові Петріоти і інші системи. Це багатоешелонована система, оскільки сам комплекс Ті Ейч ей Ді ще потрібно захистити від е, ворожих атак, від того, ну, їх потрібно прикривати. Сам комплекс встановлюєш Ті Ейч ей Ді, потрібно розуміти, що він збиває на висоту п'ятдесят кілометрів, дальність двісті кілометрів, а радар цієї системи бачить на тисячу, наголошу, тому практично одразу буде видно старт Іскандеру, одразу буде видно напрямок, одразу практично, і система орієнтується для того, щоб його збивати автоматично. Одначе потрібно буде прикривати і самі системи від того, щоб ворог їх не вражав своєю балістикою там і так далі. Тобто це ще додаткові Петріоти і інші системи. Але комплекс, як це зробити, є, він зрозумілий, і Сполучені Штати тим більше можуть нам сприяти в цьому, як це найкраще організувати, це вже технічні деталі. А ми ж з вами говоримо зараз про стратегічні речі військово-політичні, які якраз передбачають саме рішення, яке нам дуже важливо, щоб цей комплекс неядерного стримування і ці всі засоби були розташовані на території України з військовими контингентами країн НАТО, які так само будуть запорукою безпеки. Це про це президент так само говорив. І зараз, в принципі, як заявив Володимир Зеленський, більшість країн Заходу, Європи, вони підтримують ті пункти і ті позиції, які викладені в плані перемоги.
Далі, що стосується НАТО. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, зробив заявку, заяву про те, що Україна стане, якщо не тридцять третім, то точно тридцять четвертим членом Альянсу. І це викликає дуже серйозне занепокоєння, я вам скажу, тому що, а чому це тридцять четвертим? А де ще є такі виклики, ризики і небезпеки для Європи і для НАТО, як не зараз тут а, протистояння російській агресії? Очевидно, зараз, на сьогоднішній день, що ані на Балканах, по суті, ані в інших місцях немає таких викликів. І тому мене насторожують такі висловлювання з точки зору того, що фактично на сьогоднішній день пропонується, ну, скажімо так, певні рішення, які стосуються того, що Україна може бути не тридцять третя. Ось це, в принципі, так само важливо розуміти. І це дещо, ну, скажімо так. Ну, тому Україна наголошує на тому, що зараз на, на, на поточному етапі, на поточному етапі для нас важливий розгляд заявки і для нас важливе запрошення. Тобто як акт політичної волі, колективний альянсу, а також практичних наслідків, які матиме містити, і для того, щоб дійсно впливати на завершення війни, для того, щоб показувати в тому числі Росії, агресору, що в НАТО нас чекають і що жодні спроби, знову ж таки, залишити Україну позаблоковою, нейтральною, чи ще які там є так звані хотілки Кремля, на це ніхто не збирається йти. Ось це той момент, який важливо розуміти. І Рютте тут дещо насторожує, насправді. В той же час, в той же час фактично заговорили і про, Рютте ще тут сказав, значить, про гарантії безпеки, це послання, значить, Путіну, ми займатимемося цим, якщо потрібно, у довгостроковій перспективі, і, очевидно, ми хочемо бути там, де Зеленський та Україна з позиції сили зможуть розпочати переговори з Росією. Але це, але поки цей момент не настане, Зеленський може розраховувати на продовження підтримки, а Путін не може розраховувати на те, що ми відмовимося від цієї підтримки. Ми будемо продовжувати це робити. Ну, план мінімум досягнутий. План мінімум того, що постачання буде і надалі, і пакети допомоги, про які зараз оголошують, і які ми зараз бачимо, вони як мінімум гарантують те, що в найближчій такій короткостроковій і середньостроковій перспективах на кілька місяців вперед Україна буде отримувати пакети допомоги, нам нададуть і П П О для того, щоб відбивати атаки і а, захищатися від того енергетичного терору, який, ми розуміємо прекрасно, Росія готує. Вона вже розпочала по південних областях. До речі, друзі, хто там, хто зараз перебуває, напишіть, будь ласка, як ви.
Просто як ви? Як у вас зі світлом, яка поточна ситуація, що відбувається, тому що була інформація про Миколаївську область, про Запорізьку, про Херсонщину багатостраждальну, що там відбувається Сумщина, так само Харківщина, Донеччина. Напишіть, як у вас, тому що дійсно попередня інформація про те, що є перебої з енергопостачанням уже, і це, ну, фактично виток черговий цього енергетичного терору, який веде Росія проти України. Я буду вдячний а, так само, що ви пишете, що ви все ж таки тримаєтеся. Це дуже важливо. Бачу ваші відгуки, теплі слова про те, що, незважаючи ні на що, ось цей, ця, ця, ви тримаєтеся. Але, звичайно, що питання є і по соціальному захисту, і питання по тому, як евакуйовувати громадян, по тому, що дійсно зараз евакуація йде на Донеччині, на Харківщині. Знову ж таки, ми підходимо до того, що потрібно гарантувати більше захисту для наших людей, які їдуть звідти. Тобто над цим теж треба працювати і привертати до цього увагу. А, ну і а далі, звичайно, перейдемо до того, що на сьогоднішній день є фактично дуже гарячою темою. Це те, що президент Володимир Зеленський сказав, ви вже, мабуть, знаєте, що він сказав, це надзвичайно гаряча тема, це стосується того, що Україна була підписантом Будапештського меморандуму, мала ядерну зброю, відмовилася від неї, підписала Будапештський меморандум, який не захистив нашу державу, і тому, ну, як сказав Зеленський, він про це говорив із кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. І зараз, коли ми піднімаємо питання гарантій безпеки, то тут питання стоїть, ну, навіть руба, можна сказати. Це а, руба питання про те, що або НАТО, або ядерна зброя. Ну, приблизно так. Тобто, фактично ставиться, ну, дуже серйозна позиція і дуже серйозна заява Володимира Зеленського якраз в Брюсселі прозвучала щодо ядерної зброї або, або. Ось таке формулювання на сьогоднішній день. До цього додала, в принципі, так само, ну, а, от цитую прямо, що сказав Зеленський Трампу: або в Україні буде ядерна зброя, або ми, або ми будемо у НАТО. І дослівно, а хто з великих країн всіх ядерних держав постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І він сказав, що у нас виходить такий же вихід. Або в Україні буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист, або ми повинні мати якийсь альянс. А, ну і окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієвих альянсів, як зазначив президент України. Тобто ми хочемо вступити в НАТО, Ну, якщо ні, то що, ядерна зброя? Тоді. Я знаю і я читаю ваші коментарі, і багато хто із вас пише про ядерну зброю, що вона нам потрібна як гарантія безпеки. Можливо, але я зараз з вами подискутую і поясню, чому свою точку зору. Видання Більд ще додало, тут підлило масло в вогонь, тому що це німецька, ця німецька газета написала про те, що їм відомо, що ще раніше якийсь український високопоставлений чиновник, не називається його прізвище, заявляв про те, що Україна, якщо буде необхідно, протягом кількох тижнів може розробити власну ядерну боєголовку і не буде жодних питань. Мовляв, у нас є технології, засоби і ресурси для цього. І це так само прозвучало, ну ми розуміємо, що це має привернути увагу, і зрештою, коли ми говоримо або НАТО, або ядерна зброя, то тут ми підходимо до позиції, що ті, хто виступає за ядерне роззброєння, може сказати, ну давайте краще ми дійсно візьмемо Україну до Північно-Атлантичного альянсу, і не буде ще одна країна на мапі з ядерним арсеналом. Хоча треба визнати, що після того, як Україна відмовилась від ядерної зброї, і багато країн побачили, що нам не виконали і не гарантували виконання Будапештського меморандуму, почали говорити про ядерну зброю Іран, Саудівська Аравія, Туреччина, інші держави. Тобто вони вважають, що це є ядерним стримуванням. Але ви знаєте, що ця війна і російська агресія проти України дуже суттєво розмила, дуже суттєво розмила значення ядерної зброї. Уявімо собі, що в Україні є ядерна зброя. Зараз скажу про це, але дивіться, чому розмила. Тому що Україна завдає ударів по ядерній державі, по Росії. Завдає, де та межа, коли Росія може відповісти нам ядерною зброєю. Всі думають і гадають, хтось каже, не відповість, Путін не божевільний, і він хоче ще жити, а хтось каже, та ні, відповість, і бояться ескалації. Україна не боїться. Тобто ми завдаємо удари не ядерною зброєю, в тому числі по радарах, які входять а, в ракетні війська стратегічного призначення. А ну, ми бачимо фактично, що це відбувається. І а, що Росія відповідає? Ні. А тепер давайте приклад Ізраїлю, який багато хто часто любить говорити, і ось цю фразу знамениту, яка вийшла в історію, про те, що ядерної зброї немає в Ізраїлю, але якщо потрібно, застосуємо. Ну, Іран атакує Ізраїль, застосували ядерну зброю? Ну, тобто, скажіть тоді, де межа, коли ця ядерна зброя може бути застосована? Скажіть тоді, яким це чином може стримати. Тепер наступний момент. А тепер а, наступний момент – це те, що а, уявімо собі, в Україні є ядерна боєголовка. І що?
Це зупинить Росію? А чому ми в цьому переконані? Це точно зупинить і гарантує, що Росія не буде атакувати? Тобто, що зупинить? Те, що ми можемо завдати удару по ядерної зброї по території Росії, так у Росії цей компонент більший, тоді вони завдадуть у відповідь по нам. І можливостей, вибачте, але це реалії на сьогоднішній день, поки що такі, вдарити більше і знищити Україну, у Росії, на жаль, більше ядерної зброї. Так, це почне світову війну. Так, це може почати велике протистояння, але не думаю, що нам а, від цього стає легше. Тому з точки зору а, ядерної зброї це дискусія. Колись а, Мао Цзедун казав, що це паперовий тигр. Звичайно, що який використовують для того, щоб залякувати. Звичайно, що зараз фактично на сьогоднішній день ми можемо сказати, що Китай відійшов від прописних істин Мао і говорить про те, що І говорить про те, що треба відновлювати арсенали, треба їх збільшувати. Це все видно. Але давайте подивимося, я вам навів два приклади. Росія і Ізраїль. Що Ізраїль застосовує ядерну зброю по Ірану? Чи готується? Хоча Іран запустив найбільшу атаку балістичними ракетами. Де ця межа? Це завжди суб'єктивний фактор. Ракет, е, е, війна показала, що ядерна зброя сама по собі не працює. Сили ядерного стримування не працюють. Для України, наприклад. Ну, тобто, можливо, вони працюють для США, ще для когось. Сили ядерного стримування не працюють для Ірану. Іран, який знає, що Ізраїль має цю ядерну зброю. І що? За їх зупинили від атаки? Ні. І що Ізраїль відповів? Ні. І що Росія відповіла по Україні за операцію в Курській області, за удари вглиб Росії? Ні. А ми будемо відповідати за те, що шахеди будуть бити по території України? Кожен, хто пропонує це, нехай перед собою поставить запитання, чи він би віддав наказ про застосування ядерної зброї і в якій ситуації? І чи розуміє він наслідки такого рішення? Ось що дуже важливо. Ось що дуже важливо а, усвідомлювати таким чином. Це, це ще один момент, який важливий. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, що ви думаєте з приводу ядерного арсеналу. Я знаю, що багато з вас підтримує, але я наводжу аргументи, чому варто подумати. Не тому, що нам не треба захищатись, треба, але треба знайти дієву модель. Яким чином це зробити. Ось про що йдеться. Друге, про що треба заявити. Ми ж розуміємо прекрасно, що під моніторингом МАГАТЕ і всіх інших, якщо Україна почне розробку ядерної зброї, навіть маючи на це юридичні підстави, оскільки партнери не виконали вимоги, під час яких Україна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і підписала Будапештський меморандум, тоді а, проти України запровадять санкції. І про підтримку можна буде забути. Я практично переконаний, що Захід скаже про те, що проти України потрібно запровадити санкції, а те, що ми розробляємо ядерну зброю, в таємниці утримати не вдасться. Перепрошую. Якщо в нас ідуть витоки про те, що ми можемо її почати розробляти, якісь чиновники спілкуються з якимись журналістами, ще комусь щось кажуть, для чого ця бравада не зрозуміла, ну але нам же ж не звикати в наших умовах. Так от, а, якщо як тільки, як тільки це буде, у нас буде витік. Я боюсь, що цього уникнути буде важко. І тоді е, санкції, тоді позиція Заходу відвернеться. Ну і ми станемо державою парією в центрі Європи. З усіма наслідками. Це теж треба десь усвідомлювати. Чи ми хочемо такий? І тоді будемо бігати і говорити, що у нас є ядерна зброя за те. Ну, окей. І Росії теж вона буде. Це, думаєте, стримає Росію від атак? Я не думаю чомусь. От тому краще НАТО, тому краще інші механізми. Нам треба ставати сильнішими, виробляти більше зброї. Без сумніву, треба ухвалювати рішення. Саме так. Але зараз я би сприймав ось ці заяви просто як підвищення ставок, що називається «Прийміть Україну в НАТО, тому що ми зараз будемо, а, можемо розробити ядерну зброю». Натяки такі. Ну і ще одна інформація, яка так само тисне на позицію партнерів, а оце вже серйозно, про те, що, як зазначив президент України, Північна Корея готується відправити, відправляти більше військ. І тут ми теж чекаємо реакції від наших партнерів. Тим часом посол надзвичайної повноважної України Великій Британії та Північній Ірландії Валерій Залужний висловився про можливу мобілізацію жінок. Він виступав в фундації Chatham House, це дуже така провідна організація неурядова в Британії, і там він заявив про те, що він виступив і представив тринадцять пунктів, фактично, що потрібно знати про Україну і підтримку Україні. А далі була дискусія. Після виступу пана Залужного вже була дискусія, де він висловився про можливу мобілізацію жінок. Є ця промова, вона англійською на Chatham House. Зараз різні новинні агенції а, повідомляють і цитують а, пана Залужного, посилаючись на а, його вислови і під час а, якраз виступу. Не під час виступу, а під час дискусії. І от що зазначив а, колишній головнокомандувач Збройних сил України, якщо буде необхідно призвати жінок, щоб врятувати Європу від війни, то, мабуть, ми це зробимо. Але, на мою особисту думку, потрібно не допустити війни в Європі, як це було в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Іншими шляхами, не шляхом призову українських жінок. Якими шляхами не конкретизував пан Залужний, ну, можливо, шляхами технологічної переваги. Я цей шлях теж відверто підтримую. Ви знаєте, я говорив і про роботизацію, і про так само залучення дронів більше, і роботів в перспективі на полі бою. Так, це дещо фантастично, але так, в той же час я хочу нагадати, що ще на початку жовтня з'явилася інформація, заява Валерія Залужного про те, що він виступив проти мобілізації і зменшення мобілізаційного віку від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, тобто, щоб він залишався в межі двадцяти п'яти років. Заявив про те, що категорію потрібно максимально берегти. І а, потрібно берегти, чому він завжди протестував, щоб мобілізація не заходила на людей нижче двадцяти п'яти років, тому що а, нам потрібна Україна і через двадцять, і через тридцять років, а ось, а, а вона ось зараз їй вісімнадцять років. Це інші люди, які врятують цю країну. Цікаво при цьому, як пан Залужний бачить для себе тоді а, збереження України, якщо мобілізовувати жінок, а не зменшувати мобілізаційний вік. Дивна концепція, насправді, яка звучить, ну, але ось такі, ось такі висловлювання, висновки, я думаю, ви можете зробити і самі. Але я вважаю, що на сьогоднішній день треба дещо зупинити приступ паніки, який помітний. Він витає дещо. Тому треба повернутися дещо до конструктиву, до серйозних дискусій, повернутися до того, що дипломатія, так, вона має бути, і президент працює, і він робить все можливе зараз, звичайно, для нас, для інтересів України. Зрозуміло, говорячи з партнерами, ясно, це не просто, очевидно, зрозуміло, що він чує, і коли дивні речі лунають від представників Заходу, іноді взагалі важко стримуватись. Я це прекрасно розумію і розумію. Але нам потрібно зменшити ось цей градус, коли на Заході будуть сприймати оглядачі і аналітики ситуацію з усіма цими заявами, які зараз лунають, які я озвучив, як паніку. Цього допустити не можна. Друзі, я бачу, а як ви мені пишете, я бачу, що думає українське суспільство, я спілкуюсь з людьми, я розумію, що дуже важко. Я бачу іноді цей розпач, я бачу ці хвилювання, особливо в прикордонних прифронтових областях. А як люди от переживають, хтось вимушений виїжджати, хтось переживає це на собі. Це все зрозуміло, і ситуація, правда, вона складна, дійсно. Але ми повинні бачити з вами все ж таки вихід і говорити про нього конструктивно, і світло в кінці тунеля. Тому що ця надія, вона є.
І далеко не все втрачено. У нас так ситуація складна, так ворог має певні успіхи на полі бою, так не просто з західними партнерами, і президент вимушений їм іноді і в різній формі нагадувати про те, що вони мали зобов'язання перед Україною, які не виконували. Але в той же час ми маємо триматися, тому що гідний приклад того, як Україна тримається, як проходить ці буремні темні часи, вона теж має надихати. Не все одразу і Британія отримала в Другу світову війну, але, зрештою, змогла ввійти в табір переможців. Головне вірити, головне бути єдиними, триматися, ну і продовжувати нашу боротьбу, але уникати ось таких приступів ознак паніки. Бережіть себе і слава Україні!